Всім привіт! Ви на каналі dian4_moon. Всіх вітаємо з Хеллоуіну. Бажаю, щоб це був ваш найстрашніший вечір. І запрошуємо вас на моє нове та перше довге відео. Вгадайте, що ми будемо робити? Так, ми будемо робити мейкап у стилі Хеллоуіну. У мене тут ось так от стільки косметичок, але це ще не всі, в мене ще є одна, але вона для бальних танців. Якщо ви думаєте, що там багато чого нам знадобиться, ви помиляєтесь, <laughs> там майже нічого нема, те, що нам потрібно. Ну, ось тут вже є. Розпаковочка. Тут в нас тіні різні. Ось я стараюся говорити в мікрофон. І тут у нас різні тіні та дзеркало, це нова. Це в нас стара. Тут теж типа для очей. Але якщо ви думаєте, що це все, це не все. Хоп. І тут також. Така ось так вона. О боже. Якось так. Та найцікавіше ось ця. Тут багато чого. Те, що нам знадобиться, покажу потім. В цій косметичці нам більше всього буде потрібно. Це зараз вам покажу. Я думаю, що крім цього нам майже нічого не знадобиться. Ну, якось так вона. <laughs> Мені у прошлому році торік подарували такі маркери для обличчя, тому вони нам знадобляться. Чесно, я тільки зрозуміла, що не вирішила, який мейкап я буду робити, у стилі чого, ну, у стилі Хеллоуіна, але якого персонажа. Але я точно знаю, що я буду якимось створінням. Тому я думаю, що в мене якось вийде. Дивіться, що в мене є. Ну, такі рожки. Це коли я виступала на акторській майстерності, я була козою, <laughs> ну, козенятком. І ось якось так вона гарно виглядає. Я ось думаю, що цим маркером можна ось так от. А далі <laughs> я ще не знаю.
Ну, <laughs> я монстр і з'їм того, хто не підписався та не поставив лайк на це відео. Так, в мене вийшло поки. <laughs> Це поки смішно, але давайте будемо схрещувати пальці, щоб у мене <laughs> ось хоч чуть-чуть вийшло страшно, лякаюче. Мені довелося його вкрутити та намочити, бо він вже чуть-чуть засох. Воно тупо, з нього вода тече. Ой, шкода, що я його намочила. Ну, якось так. <laughs> У мене поки не дуже виходить, бо опиту в мене нема. Але зараз будемо малювати. О, ну тут вже щось в мене почало получатися. <laughs> Не дай Бог мені вийдеться це все лице замазувати синім. Виявилося, що я веном тільки у блакитному кольорі. Ну, блін, <laughs> що мені робити? Звісно, домалювати обличчя. А мені ще на бальні танці йти. О. До речі, гуляти теж. Я вирішила, хто я. Я аватар. Я зрозуміла, якщо я зараз намалюю собі червоним, то я стану фіолетовою. Логіка, технологія. Ну все ж таки треба експериментувати. Я зараз буду красною, як помідор, а не фіолетовою. Ну що ж таки.
Ну, все ж таки, що мені робити? Мої очі. Чому? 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 Краще б я маму попросила. Мама вкладає Мію. Я не зрозуміла, що я роблю зараз, але точно щось. Я хотіла собі нормальний грим, но я веном. Веном. Знову синій колір. Фіолетовий. Фіолетовий. Не, ну я <laughs> сейчас думаю, що я просто піду змивати це все. Добрий день. Вас вітає dian4_moon в нормальному стилі. Якщо ви не зрозуміли, <laughs> та dian4_moon була в тупому стилі. Я навіть не знаю, що мені робити просто. Я знаю, що я зараз буду малювати собі. О, ні. Де мій білий? Ось цим білим буду все лице. Мама мені сказала, що в мене був нормальний мейкап. Страшний. Я думаю, що більш смішний, чим страшний, тому якось так. Я надіюсь, що воно вже не зламається, але це не факт. <laughs> Блін, а що мені робити? Що мені робити? Ти. Це ти? Це просто буква Т. Це У. Ту. Я не хочу цього робити, але прийдеться заради вас. Быстро розмальовуємо все поколене вологе. Знаєте, воно не таке і погане. Солодке таке. Dian4_moon проявила агресію. Тепер я білий, як сніг.
Фух. Ну, це <clears throat> про мене просто. Поки що в мене так все. Я ще, ну, зараз собі буду красити тут для повій, тут, ну, щоб їх красити, ресниці, а тут ще й блисківки. Дуже гарно воно, тому зараз будемо красити. У нас новий гость — це Мія, але ми продовжуємо. Новий гість. Мені зараз гуляти в центрі місця, потім на танці, там, де мене також приб'ють, а потім ще й на англійську. Клас. Так, поки в мене є ось такий крабик для волосся, я можу <laughs> почепити. Але хвостика мені достатньо. Ідеал. Рубітян. Do you like see? Ніби де спеціально я вспомнила цю пісню. Я включила хеллоуінські пісні. Ну, як чуєте. Ну, так веселіше, ну. Spooky Scary Skeletons. Це просто топова пісня. Spooky Scary Skeletons. Тара-тара-та-та-та. Я маму попросила собі подводку моєю стрілки намалювати. І так ось такий грим в мене вийшов. Але ж ви були на каналі dian4_moon, тому всім па-па!